Bonjour à tous, вітаю всіх. Nous vous souhaitons un très joyeux Noël. Ми вам бажаємо дуже радісного Різдва. Ми – це команда prostofrance, маленька команда, але яка працює для вас. І я б хотіла, до речі, вам розказати, чому у Франції бажають іменно Joyeux Noël. І це радісного Різдва, а не веселого, тому що веселощі це просто десь розважитись. А радість – це емоція, яка виникає у людини, коли в неї здійснюються бажання, плани, задовольняються амбіції. Це почуття більш глибоке. І до того ж у християнській культурі, а Франція має глибоку християнську традицію, вважається, що радісне серце – це від благословіння Божого, а сумне серце – це від впливу темних сил. Тому у Франції бажають Joyeux Noël, радісного Різдва, радості від того, що здійснилося за рік, і від думок про те, що б хотілося, щоб здійснилося у майбутнього року. Тому nous vous souhaitons un très joyeux Noël. І, до речі, ще одна цікавинка. Назва свята Ноель використовується без артикля. І тут ставиться трема, яка розбиває, щоб ці дві голосні читалися окремо. Але якщо ми додаємо прикметник радісне Різдво, то ми ставимо неозначений артикль, тому що це виділяє один з аспектів, одну з якостей такого свята, як Різдво. Ось тепер ви будете все розуміти, що значить Nous vous souhaitons un très joyeux Noël. Nous vous souhaitons santé, bonheur, prospérité. Ми вам бажаємо здоров'я, щастя, процвітання.
Et nous avons aussi un cadeau pour vous. Les livres A1, Petit ours brun à lire et traduire. Ми маємо для вас подаруночок, який знаходиться у спільноті prostofrance. Ви знайдете посилання на розділ спільноти, де лежить подаруночок під цим відео. І там в цьому розділі ви знайдете викладеними картинки з двох книжечок рівня А1. Ми читаємо серію про брунатого ведмедика, і там дві книжечки. Брунатий ведмедик нехай живе Різдво, і брунатий ведмедик відкриває подарунки. Ви зможете роздивитись картинки, почитати, перевірити своє читання та відео та вимову по аудіо, а потім перекласти і перевірити свій переклад по другому аудіо, яке є з перекладом. Тобто до кожної маленької книжечки є два аудіо. Там, де тільки французька, і там, де французька з українським перекладом. І в цих книжечках є багато фраз, корисних для звичайного дорослого життя. Всі вони дуже прості. Це рівень А1-1. Я вам ще раз бажаю Joyeux Noël, радісного Різдва і Божого благословіння на здійснення усіх ваших позитивних мрій та планів від нашої маленької команди prostofrance.